Сміємось, отже, не здаємось. Улюблена фраза українського гумориста та стрімера Кирила Ганіна. З перших днів війни чоловік волонтерить та воює на інформаційному фронті. В чат-рулетці Кирило полює на росіян та ставить їм провокативні питання.
Є ті, яким говориш, ви тут ракетами дітей поубивали, а вони говорять мало. Давайте чесно, ці люди прям ну не блещуть умом. Але з того часу, як почалась війна, туди почали заходити і інші люди, які щось трошки десь розуміють. І реально на сто людей ти можеш зустріти двох, які кажуть, ну, чуваки, це війна. Да, да, це ми її почали. Ну, що я можу один зробити? І я вважаю, що моя головна місія – знайти оцих людей і сказати, чуваки, ви не одні. Ну реально, я з вами вже півроку спілкуюсь, я вас таких зустрів, ну тисячу. У вас у кожного друзі написали, подзвонили, зібрались кучою, пішли, скинули того ботексного карліка. Ну в чому проблема?
Завдяки таким прямим ефірам Кирило не лише відверто деморалізує росіян, а й збирає кошти на благодійність. Це допомога і армії, і тим, хто постраждав від війни.
Ми придумали донатити, ми потім придумали, що на армію в той час йшло дуже багато грошей, всі допомагали армії, і я поняв, що а за людей хто буде думати. Тому ми почали гроші збирати тупо на мою картку. І люди почали писати. Ми зробили телеграм-канал, в який люди звертаються і кажуть, от я, наприклад, там Ірина, в мене там серце хворе, немає ліків, або немає роботи, щоб купити ті ліки. І ми кажемо, добре, Ірина, будь ласка, фотографію паспорта, будь ласка, потім після покупки чек. І всі люди це скидують взагалі без питань.
Також Кирило на чолі із командою Ліги сміху «Нос» нещодавно вирушили у тур Україною, влаштовують благодійні концерти. Вчора завітали і до Хмельницького.
На кожному концерті ми збираємо так само донати, а ще й на кожному, ну майже на кожному концерті ми розігруємо реліквії з війни. Ми привезли з собою, у нас є хлопці там напередку, і ми привезли з собою там дзеркало від БТРа, в який москаль останній раз дивився. Ми привезли ящик від патронів відстріляних. Ми привезли противогаз, він навіть трошечки в крові. Каску, блокнот російський з записами, з фаміліями, з усім, куди вони їхали, що. І все це ми розігруємо на концертах. Люди, так само, як і на стрімах, донатять на карту, а потім ми рандомно вибираємо людину, яка виграла.
Завдяки такій комплексній роботі команді вдалося допомогти військовим та цивільним на загальну суму понад півмільйона гривень. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.